Мокре. Промиваю, що буде, мрака тобі мокра вся одежа. Такий мрака така, да, така, туман. От тут плащі в нас то є, і плащ то на, на десять минут.
Найкращий клімат в Україні. І зима хороша, і літо добре, і, і весна, і осінь.
Так. І, во-первых, що, во-первых, що я вам скажу, що у нас такий клімат і этот, вот, вот, это, расстояние, що нема вулкана. Вулканов нема.
Живемо в безопасності.
Ну да, там когда да, вот.
<laughs>
І через то така територія, і оці кацапні оце гадость, гниють. А я служив, служив я один українець, бо я в Китаї був. був.
Нічого собі.
І воєнний аташе, радісти, ми готували нас десять місяців. п'ятнадцять радистів, п'ятнадцять генералів. І при воєнному аташе. І то ви думаєте, що в аташе двадцять чоловік, не менше дві тисячі вийшло. Таке здання. А тоді п'ятдесят шостий год і поругався Хрущов з китайцем, і нас сняли. Воєнний аташе. А то ви думаєте, що воєнний аташе, там половина розвідчиків.
Ну, понятне дело.
І от до мене кацапи спрашують, ти хохол? Яку я поляк, тільки що родився на Україні. Бо фамілія то моя польська, розумієш? А, вам, а я кажу, а ви, кажу, ми, ми кажемо на вас, кажемо, ті кацапи. Ми кажемо на вас, ви кацапи, а значить кацап на Україні. Козьол, ви козли, блядь. Перейду я вас з, з українського на русский, цап на українську.
Козел.
А ви козли. Вони до мене кидаються, чуть не дралися. У нас драк не було, ну кинулися. А старшина правильно. Я ж в краці служив, вони мені переводили. Ой. То він мовчав, не говорив, от думав, що я не знаю. А тоді я так якось хлопцю сказав, розказав ввечері. А він засміявся, каже, я знаю, тільки я мовчав. Ну, старшина був хороший. Саме з Псковської області. Псковської. Ми псковські. А вот все кацапы разные по областям. Вот побольше, более Так що, а, тут мені один. Два, дві ступені, мені погано вилазить слабо. Бачите, дві високі. Мені на низькі.
Та він сюди все під'їде, тут вище.
А?
Тут вище з цієї платформи.
Ні, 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 ні.
А, ви на низький ждете, що там бо...
Ні, це от, от, от,
Ви ждете низький, низький, новий цей, да, тут?
Да, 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 мені не, ото я вибираю низькі.
Хочете, я вам допоможу сюди залізти?
Та я не хочу мені сходити. Куди мені спішити?
Я не знаю, мало ли.
Ну, я не спішу нікуди.
До онуків.
Так, вже внуки.
Который час, скажи, пожалуйста.
Который час?
За десять минут, мабуть.
девять часов.
Девять. Спасибо.
Пожалуйста.
То разниця є у, у этих. Урал, уральські хлопці були, мені не нравиться. Москвичі то гади були. І радці ще куди.
Скотиняки.
А?
Скотиняки.
Ні, вони, во-первых, що ви знаком мнення, що ви грамотні.
Столиця.
А, столиця. А чого у нас говорять так, куди ти йдеш? У москалі. Ми ж, ми їм, я їм сказав, що москалі це ми служимо Моска, Москві. Їм. Йо.
Раби.
А?
Раби, кажу, Москви.
Да. Ми ж кажу, москалі, ж, це, це ж Моск... у нас ми служимо і ти, і я служив Мос- Москві. Москві. Я, а Москва командує усі. От і
Ось такий трамвай, що коротший.
Де, де?
Низький.
А?
Низький.
Я так.
Що вам буде удобно.
Ну так, до свидання.
Все, до побачення.
Щоб вам було добре.
До побачення. Отак дідусь скільки прослужив, також ненавидить москалів. То москалі з переводу це козли. Кацапи, цапи.